Hoping you'll save me now, save me now, save me now, save me now, save me now. Hoping you'll save me now.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і з минулого разу, як я оглядав крісло реклайнер, по відчуттям пройшло не так багато часу. Але причин придбати його собі лише додалось. Точніше, минулі причини стали більш актуальними. Втім, це дозволить мені висвітлити переваги Cougar Overlord значно більш активно. А переваг у нього так-то має бути вдосталь, бо до малочисельних недоліків важко не віднести ціну. 26 тисяч гривень. Це більше 600 доларів або плюс-мінус 550 євро. Це офіційно найдорожче крісло Cougar, яке я оглядав, і коштує воно приблизно в одну ціну з Cougar Terminator. Тобто від нього можна вимагати абсолютний максимум. Втім, почну я з доставки та збірки. Крісло величезне, воно удвічі більше за звичайні ігрові моделі, важить удвічі більше, під 50 кг. І навіть в зібраному стані вимагає як мінімум двох тренованих вантажників, бо не проходить в малі ліфти і ледь проходить в стандартні за розміром двері. Розміри однієї коробки 1300 на 870 на 760 мм, а розміри самого крісла ще більші – 1030 на 1040 на 960. На щастя, саму збірку загалом можна виконати власноруч без проблем. Вона дуже проста і не потребує навіть викрутки. Крісло складається з сидіння і спинки. Спинка кріпиться на сидінні. В інструкції все вказано, як і вказані протипоказання. Не давати на реклайнер навантаження більше 150 кг, не ставати на нього, не сидіти вдвох тощо. Після збірки виникає закономірне запитання, чому цей реклайнер настільки дорогий? А це фактично гібрид із ігрового крісла і софи. Тобто ви можете не лише сидіти в ньому, як в кріслі, без керування висотою, але все ж, але й відхилитись назад, натиснути на важіль збоку, і одразу знизу вискочить підтримка для ніг. І нахил назад можна змінити на кут 95, 135 і 160 градусів. В цьому кріслі можна без проблем спати. І не так, як в Cougar Armor Evo S, а по-справжньому, без звикання, одразу. І це буде комфортно, бо підтримка тіла йде по 8 точкам, а ширина 100 см і глибина 56 дасть достатньо простору навіть для людей плюс сайз. 150 кг крісло витримує, просто нагадую. Матеріали тут – наповнювач із силіконізованого поліестеру і піна підвищеної густини. Покриття екошкіра, місцями дихаюча перфорована. На жаль, мушу відмітити, що у Cougar Overlord, на відміну від Cougar Freedom, немає бокового карману для зберігання планшетів або геймпадів. І взагалі, додаткових функцій тут мінімум. Тобто це цілеспрямована модель для відпочинку.
В ньому не пограєшся з мишки та клавіатури без додаткових аксесуарів. Хоча в теорії можна спробувати монтувати відео з геймпаду. Підпишіться, щоб не пропустити цей матеріал.
Однак головна задача Cougar Overlord – це прийняти в себе людину і дозволити їй розслабитись за телевізором, планшетом або навіть книжкою.
Чи навіть з мобільного телефона, як от Motorola Edge 50 Ultra з десктопним режимом, скажімо, в Doom 3, бо чому би й ні. Так, ця задача основна, але вона не єдина. Хочете в ньому поспати? Без проблем. Хочете подивитись в ньому кіно? Також без проблем. Але саме головне, що важливо донести про Cougar Overlord, це можливість саме от просто розслабитись. Навіть заснути в тому ж місці, де ви граєтесь. Бо якщо згадати, що біснуваті сусіди планують запускати по нам 1000 ударних дронів на день, з бойовою частиною або без, неважливо. Бо важливо те, що можливості розслабитись буде все менше і менше. І коли вона у вас буде, вам потрібно це буде зробити максимально. І тут це можливо. Бо, і нехай це буде підсумками, ви купляєте не просто крісло реклайнер, не просто Cougar Overlord, ви купляєте рішення проблеми. Якщо у вас є проблема в потребі розслабитись за грою максимально, просто вивалити тіло в м'яку, якісно зроблену і приємну оку софу, можливо, навіть заснути в ній, то Cougar Overlord вам допоможе чудово. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви розслабляєтесь після веселих ночей і нервових днів, скажімо так. У мене це зазвичай айріш кава з медом, і я останнім часом проходжу сталкери на всі ачівки. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!